У Львівській міськраді підписали договір на будівництво нового автобусного депо на вулиці Вернадського. Це перший крок до створення сучасної інфраструктури, яка дозволить комунальному АТП-1 зменшити нульові пробіги та економити 1,5 мільйона гривень щомісяця. Депо буде обслуговувати громадський транспорт у повному циклі. Це буде і ремонт, і миття автобусів. Нове депо буде розраховане на 70-80 автобусів. Зведуть його на вулиці Стрийській біля автовокзалу за гроші Європейського інвестиційного банку. Будівництво планують завершити за 14 місяців.
В нас на сьогоднішній день підприємство АТП номер 1 здійснює випуск всіх наших автобусів на маршрут, а це є близько 240 автобусів впродовж кожного дня з однієї точки. Якщо ми побудуємо нове депо, ми будемо мати можливість додатково випускати близько 70 автобусів з іншого кінця Львова. Відстань між цими об'єктами близько 15 кілометрів. І, власне, якщо щоденно випускати близько 70 автобусів, то ми маємо можливість покрити весь Сихівський район і тим самим зекономити кошти на нульовий пробіг, так званий.
Сьогодні ми виділили 3,9 мільйонів євро, але будемо ще масштабувати. Цей проєкт, доповнюючи вже закупівлю 48 автобусів теж від українського виробника. Ми пишаємося, що економічна стійкість України нам дозволяє співпрацювати і показати, що Made in Ukraine теж працює.